Ми відкриваємо виставку, яка присвячена сто третій річниці підписання так званої Варшавської угоди, коли двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року між представниками Української Народної Республіки і Другої Речі Посполитої була підписана військова і політична угода стосовно надання допомоги і спільній боротьбі з більшовицькими військами по визволенню України.
Це дуже важливе. Це нагадує, згадує події, які були більш ста років тому. Це Союз польсько-український, який допоміг утримати незалежну Польщу. На жаль, він не допоміг зберегти українській незалежності.
Сьогодні ми бачимо паралелі, коли Польща одна е, стала і надала Україні потужну допомогу як в гуманітарній сфері, коли Польща стала е, найкрупнішим логістичним хабом для України. Саме Польща приютила найбільшу кількість українських біженців, і е, Польща стала одним із осередків надання військової допомоги і надала серед наших сусідів найбільшу допомогу у військовій сфері Україні.
Я маю надію, що ну, в наших часах історія завершиться по-іншому, що обидві країни будуть стояти разом, переможно і одночасно ну, будуть таким нарожним камінням європейського дому в його східній частині.
І сьогодні ми знову звертаємося і говоримо про наш спільний союз. На цей раз він набагато ширший, тому що в ньому, крім Польщі, польсько-українського народу, ще фактично вся Європа і не тільки Європа. І очевидно, що сьогодні ми маємо всі шанси на спільну перемогу над спільним ворогом.
Як сказав один відомий е, політик польський, без вільної України немає вільної Польщі.